В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Стас Коновалов. Вітаю вас! У цьому випуску розповімо вам про найбільш знакові події в Україні. Тож ми починаємо. Російські окупанти використовують новий спосіб маскування протипіхотних мін. Загарбники обмазують їх клеєм і обвалюють у ґрунті, пилюці та листі. Міни стають менш помітними. Їх можна помилково сприйняти за каміння або сміття. Про це повідомляє прес-служба Сил оборони Півдня України. Йдеться про новий спосіб маскування мін ПФМ-1 «Лепесток». Військові закликали бути обережними, не торкатися незнайомих предметів, розповідати дітям про вибухові пристрої та небезпеку, яку вони становлять. Нагадали про важливі правила дотримання мінної безпеки. Якщо ви натрапили на підозрілий предмет, не наближайтеся до нього і не торкайтеся знахідки. Негайно відійдіть якомога далі і повідомте про небезпечну знахідку за номером 101. Ці прості кроки зможуть врятувати ваше життя, наголосили військові. Станом на серпень цього року, за даними Державної служби надзвичайних ситуацій, в Україні від початку повномасштабної війни через підрив на мінах або інших вибухонебезпечних предметах загинули 303 людини. Зокрема, поранень зазнали 703 людини, із них 81 дитина. На Харківщині згоріло ціле селище. Більше тисячі будинків знищено через лісову пожежу. Четверо людей згоріли живцем, двоє жінок-переселенок, ще одна місцева та один чоловік. Вони просто не встигли втекти. Полум'я розповсюджувалося шаленими темпами. Про це повідомив начальник слідчого управління Головного управління Нацполіції в Харківській області Сергій Болвінов. Розслідуємо цю справу та невдовзі встановимо причину пожежі. Не виключено, що ліс на Донеччині зайнявся через російські обстріли, написав він у Фейсбуці. Вогонь прийшов з Донеччини, з боку села Рубці, перекинувся на Борівське лісництво. Верхова пожежа охопила ландшафтний парк Червонооскільський, а далі почала наближатися до села Піски Радьківські. В лісі та поблизу нього згоріло близько 1100 дерев'яних будинків, 60 осіб евакуювали. В Україні зросла кількість фальшивих банкнот. Про це повідомляє Мінфін. Серед гривневих банкнот з січня по червень 2024 року 90% фальшивок припало на два номінали старих випусків. Йдеться про банкноту номіналом 500 гривень 2006 року випуску та банкноту номіналом 200 гривень 2007 року випуску.
Проте у Нацбанку наголосили, що національна валюта нового зразка краще захищена. Серед іноземних валют найчастіше підробляють американський долар. У 95% випадків. Найпопулярнішою купюрою серед зловмисників, які займаються підробкою банкнот, є 100 доларів. Розпізнати фальшиві гривні можна кількома способами, які пропонує НБУ. А саме, потрібно розмістити купюру проти джерела світла. Так можна перевірити наявність водяних знаків. Також переконайтеся про наявність у банкноти повністю зануреної у товщі паперу захисної стрічки, на якій за допомогою збільшуваного скла можна побачити у прямому та перевернутому вигляді зображення номіналу. Також можна перевірити рельєфність окремих зображень з лицьового боку банкноти, що забезпечується спеціальним видом друку. Повномасштабна війна, повітряні тривоги. Навіть це не перешкода для суспільства займатися політикою пам'яті. Приклад дає столиця. У Солом'янському районі Києва відкрили пам'ятник першому митрополиту Української автокефальної православної церкви. Детальніше про подію у сюжеті наших київських кореспондентів.
Митрополит Липківський – перший митрополит Української автокефальної православної церкви. У 1919 році він відслужив першу літургію українською мовою, а у 1921-му у Софії Київській було проголошено автокефалію УАПЦ.
Митрополит Василь – це взагалі феномен в історії православної церкви, тому що загалом з 1917 по майже аж до початку Другої світової війни відбувається те, що в історії Православної церкви в Україні називається перше відродження УАПЦ.
Митрополит Василь Липківський останні роки жив у тяжких умовах. Краєзнавець Олександр Михайлик – це людина, яка знайшла точне місце останніх років життя митрополита-мученика.
Його сюди на виселки примусово переселяють у будинок, який належить родині Бирюліних. Адреса тоді була вулиця Дачна, 8. От в цьому будинку він прожив останні 3 роки свого життя.
Два архієреї ПЦУ прийшли освятити знаковий монумент митрополиту Василю Липківському на столичній Солом'янці, на непомітній вулиці Григорія Кочура.
Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші.
На відкритті пам'ятника був присутній 87-річний онук митрополита УАПЦ. Саме ця людина була охрещена на цьому місці у 1936 році.
Це були дуже важкі роки для всієї України, а для нього тим більше, що Його ж заслали спочатку на Солом'янку, як він казав, з міста, де він мешкав у своєї сестри, а потім вже і сюди. Сказав, на яке село. Олександрівська Слобода. Була тут невеличка вуличка і в страшні умови.
Нагадаємо, у Києві вже є вулиця митрополита Василя Липківського та меморіальна дошка на його честь. Ця стела на Солом'янці ніби завершує вінок пам'яті славетного українця, каже народний артист Тарас Компаніченко.
Всевишній, я тобі молюся, молитву до Отця Твого, де ти, хто ти даремно б'юся, ні не збагну вовік того. Нехай мій дух земній юдоли не знижується до звіря з твоєї пресвятої волі, нехай повіки буде свят.
Про спорт. Стрибунка у висоту Ярослава Магучих та борець греко-римського стилю Єгор Якушенко – найкращі спортсмени вересня 2024 року в Україні. Враховуючи досягнення спортсменів, експертна комісія НОК України визнала найкращою спортсменкою вересня 2024 року Ярославу Магучих, переможницю фіналу Діамантової ліги з легкої атлетики у стрибках у висоту. Цьогоріч Ярослава Магучих стала лауреатом спортивного місяця втретє. Комісія НОК України високо відзначала її досягнення у червні та серпні. Вдруге у поточному році у номінації «Найкращий юний спортсмен місяця» переміг борець греко-римського стилю Єгор Якушенко. У вересні він став чемпіоном світу у ваговій категорії до 97 кілограмів серед юніорів до 20 років. На цьому це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Стас Коновалов. Слава Україні!